And Oksana, this is not your first time either. I remember, so please let us know how many times you've been here.
Дев'ятий.
З 9 класом. Так, це Львівська область.
Remind Oksana, please, to share how many times. That's why I said that.
Приношу тобі тривоги, мої поразки й перемоги, я віддаю їх тобі. І приношу тобі проблеми, сльози душі мої даремні, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не один тепер, я не один. Свої думки тобі відкрию, рани душі розбиті мрії, я віддаю.
Пісню щиро. І добрими та світлими були. Так, я так хочу зовсім небагато, щоб квітами наповнились поля.
Сьогодні я розумію різницю між війною та миром. По правді кажучи, я швидше розумію, що таке війна. Це біль, сльози, ненависть, помста, смерть, відчай. Сьогодні для мене мир – це мрія, мета всіх моїх починань та робіт. Я думаю, що не просто так нам потрібно пережити це все. Я переосмислила та переоцінила все своє життя. Мир – це свобода.
Wow. Wow.
Надзвичайне відео. Будь ласка, Оксана, вам слово.
Добрий вечір. <clears throat> Ну, я вже не вперше беру участь у вашому проєкті. І з тими дітьми, вони вже <laughs> підростають. І ми з 6 класу беремо участь щороку, і діти задоволені. І коли <clears throat> я прийшла,
Це який раз ви вже берете участь?
чи третій, чи четвертий?
Угу.
Ну, по-моєму, шостий, сьомий, восьмий, так, четвертий раз.
І діти з задоволенням відгукнулися.
Fourth time.
Я їм запропонувала, і вони з
No.
Yeah, fourth.
задоволенням погодилися на цей проект. Ми зробили, я не ксерила, а просто зробили листочки, і на листочках вони мали ваш зошит, і дуже добре, що зошит є, тому що там є багато завдань, і з тими завданнями виконували, малювали, говорили. І знаєте, навіть ну, вже в школі чули, бо то неодноразово брали вже участь в цьому проєкті, і навіть вчителі приходили і казали, діти інші. Вони є такі, отак як говорили, вони є дружніші, вони швидше один одного розуміють. І в нас теж була ярмарка на підтримку ЗСУ. І ви знаєте, діти і пекли різні тістечка, і пізніше їх продавали, і настільки вони навколо того об'єдналися, ну так разом. І коли ми говорили про мрії з ними, то, звичайно, так як ви казали, мрія одна, як можна швидше повернутися до миру. І тим більше, що в нас в класі, ну, було трохи складно на ту тему говорити, тому що в нас в класі є дівчинка, тато якої загинув під час військових дій на війні. І вона казала, і та дитина теж вставала і каже, я найбільше хочу, щоб якнайшвидше настав мир. Але видно, що тій дитині було досить складно, розумієте, вона взагалі після того, що сталося, переживала таку травму, складно було і мамі, складно тим дітям, що залишилися. Але діти в класі молодці, вони вміли і підтримати, бо інколи вона така була і різка дитинка. Але діти, от я так думаю, що частково завдяки і цьому проекту, бо вчилися, ми говорили і на попередніх, і про терпеливість, і доброзичливе ставлення один до одного. І я так собі думаю, бо ми неодноразово, я розказувала, Барбара знає попередні рази, що ми щороку, навіть будучи і ковід, і війна, діти, ми здійснювали поїздки в Карпати, і навіть цього року ми їздили, тому що я спочатку, коли ну, діти самі, от до чого ми так ведемо, що дія має бути. Діти самі ну, <laughs> спровокували, так ніби говорили, та давайте поїдемо. Я кажу, діти, та війна, військові дії, і складно, і матеріально, нічого з того не вийде. А діти казали, Оксана Орестівна, давайте попробуємо. І ми попробували, ви знаєте, і якось так Бог все склалося, і автобус, і житло, і скоро підкорили, так.
<laughs>
І воно одне до одного, знаєте, і навіть вчителі приходять і кажуть, Оксана Орестівна, ваші діти інші.
І я так думаю, що завдяки і вашим зусиллям, і моїй співпраці, і ми бачимо результат, бо ми починали маленькими, ви бачили, які вони були, бо теж насилали, і зараз вони є інші.
Ну да.
І дай Боже вам всім здоров'я, тому що, як кажуть, я все говорю, от що і тут говорили, що потрібно діяти, як будемо діяти, то можна чогось досягнути і миру, і збудуться всі їхні мрії, і, можливо, щось і вдасться те, що вони ставлять, досягнути в своєму житті. Так що я вам дуже дякую. І я навіть, знаєте, як прийшло запрошення, ну, я вже декілька разів, скажу чесно, заглядала, немає нічого, а тут прийшло повідомлення про запрошення, і я дітям запропонувала. І діти, оте, що так, знаєте, не в примусовій формі, немає тих рамок, в яких їх так, ну, <laughs> поставити, а тут довільно, розумієте, писали вірші, добирали слова, вільне висловлювання, от що дитина, вони кажуть, а можна писати, я кажу, то ваша уява і як ви собі уявляєте.
Ага, да.
І знаєте, якщо б минулі роки, от я вам говорила, що важко було з дитини щось витягнути, сказати, то тут мені здавалося, що 9 клас їм буде складніше, ото я тільки кусочок так один, а діти говорили на диво.
Да.
Знаєте, тепер з тими гаджетами то проблема є, а тут діти висловлювали собі думки, те, що вони прагнули, те, що хотіли. Так що дуже вам дякую за
Wow.
І вам дякуємо за те, що ви залишаєтеся з нами.
проект. І, ну,
Це надзвичайно. Дякуємо вам.
всього доброго.
Wow. Oksana, I'm so glad to see the number of young men in your classroom. And they are the first feeling I got when I saw them is that they were open and wanting to share their emotions, and it's visible that they feel safe in your classroom. They feel cared for in your classroom. They're able to be themselves in your classroom. And for anybody in ninth grade to feel that way is very important. It's such a transition time for kids. And to see this many young men so подлинні, it was fantastic, so authentic. It was fantastic to see. You are an amazing teacher to stand with all these children at this age and let them find themselves. Боже мой, это просто чудово.
Оксано, ви дивовижний вчитель.